ПЕРИКАРДИТ. ПЕРИКАРДИТ – це ураження перикарда запального характеру інфекційної або неінфекційної етіології. Що стосується епідеміології. Перикардити у дітей складають біля одного відсотка захворювань серцево-судинної системи. Розповсюдженість перикардиту остаточно невідома, тому що гостре або хронічне запалення листків перикарда може бути ізольованим процесом, але частіше перикардит розвивається у рамках інших захворювань. Етіологія. Що стосується інфекційних факторів, то це можуть бути віруси, наприклад, коксакі А і Б, екхо, параміксовіруси, аденовіруси, віруси гепатиту, імунодефіциту людини, вітряної віспи, кору. Бактерії – це можуть бути пневмококи, стафілококи, стрептококи, нейсерія, легіонела. Туберкульоз. Розрізняють туберкульоз перикарда з масивним обсіменінням, горбками, що протікає як органний туберкульоз, важко, з високою температурою тіла та раннім через півтора-два місяці формуванням констриктивного перикардиту і аналогічний ексудативним формам плевриту, не такий агресивний, гіперергічний туберкульозний перикардит. Також е, причиною перикардиту можуть бути і гриби, гістоплазмоз, кандидоз, бластомікоз, аспергільоз. Інші інфекції – це рикетсіози, мікоплазма, спірохети, хламідіози, токсоплазмоз, паразитарні інфекції, амебіаз, ехінококоз. Неінфекційні фактори – ревматизм, дифузні хвороби сполученої тканини, періодична хвороба, вроджені захворювання, уремічний синдром, пухлини, первинні пухлини перикарда та метастази пухлин у перикард. Частіше при пухлинах легень це може відбуватися, молочної залози, лімфоми, лімфогрануломатозі. Гіпотиреоз та інші ендокринні захворювання і порушення обміну речовин, діабетичний кетоацидоз, надниркова недостатність, подагра, гіперхолестеринемія. Вплив іонізуючого опромінення, травма, медикаментозна алергія. Що стосується патогенезу, механізм розвитку перикардитів може бути різним. Занесення інфекції у порожнину перикарду при кровоносних, покровоносних та лімфатичних судинах, вірусні та бактеріальні міоперикардити.
Сенсибілізуючий вплив продуктів мікробного, білкового розпаду з розвитком гіперергічних запальних реакцій. Це відбувається при дифузних системних захворюваннях сполученої тканини. Далі розповсюдження запалення з близько розташованих органів, наприклад, із плеври при туберкульозі, вплив на перикард токсичних речовин, що потрапляють у кров та викликають асептичне запалення, наприклад, при уремії, порушення проникності стінок судин при васкулітах, алергічних перикардитах, безпосередній вплив на перикард високих доз іонізуючого випромінювання. Ці фактори обумовлюють розвиток імунного та неімунного запалення листків перикарда з випадінням на них ниток фібрину або сприяють порушенню нормального відтоку перикардіальної рідини, в результаті чого розвиваються клінічні прояви гострого перикардиту. Класифікація перикардиту за морфологією може бути сухий або фібринозний перикардит, ексудативний, за характером ексудату серозний, геморагічний, гнійний, серозно-фіброзний, серозно-геморагічний, також адгезивний або злипливий та констриктивний. За етіологічними чинниками: бактеріальний, наприклад, стрептококовий, стафілококовий, протейний, вірусний, це може бути грипозний, за рахунок коксакі або еховірусів, ідіопатичний, алергічний, токсичний при уремії, травматичний. За перебігом може бути гострий, підгострий та хронічний, а за наявністю проявів здавлювання серця перикардит із тампонадою серця та без тампонади. Клінічна картина. Скарги на біль у грудній клітці, лихоманку, погіршення самопочуття, задишку, кашель, вимушене положення, осиплість, осиплість голосу, гикавка, біль у животі, блювоту, відмову від їжі, набряки на обличчі та шиї, блідість і іноді ціаноз. Сухий перикардит супроводжується болем у серці. Діти після трьох років можуть вказувати місце болю. У грудних дітей та дітей молодшого віку про біль свідчать приступи неспокою, блідість, тахікардія, тахіпноя. Біль тупий, не ірадіює вліво, частіше проводиться вправо та в черевну порожнину. Біль по мірі збільшення об'єму ексудату зменшується і пізніше повністю зникає.
Шум тертя перикарда виникає за рахунок відкладання фібрину на листках перикарда, систолодіастолічний, не пов'язаний з тонами серця і вислуховується у третьому, п'ятому міжребер'ях зліва та на верхівці. Шум обмежений, нетривалий, зменшується по мірі накопичення рідини у порожнині перикарда, а пізніше зникає. У хворих з лівостороннім плевритом іноді можна вислухати шум тертя листків плеври, плевроперикардіальний шум, який не має відношення до перикардиту. Він виникає синхронно із скороченням серця і помилково його приймають за шум тертя перикарда. Межі відносної серцевої тупості при відсутності випоту не змінюються, ознаки серцевої недостатності відсутні і допомагає встановити діагноз електрокардіографія. На рентгенограмах при сухому перикардиті змін немає. Ексудативний перикардит проявляється симптомами, що залежать від швидкості накопичення рідини у порожнині перикарда. Якщо повільно збільшується кількість ексудату, то хворі можуть довго не пред'являти скарг. І захворювання діагностується при випадковому огляді або при великих ексудатах, при проявах задишки за рахунок обмеження дихального об'єму легень. Найчастішими ознаками ексудативного перикардиту при швидкому накопиченні рідини є задишка при фізичному навантаженні, а пізніше і в стані спокою, задишка зменшується в положенні сидячи із нахилом тулуба уперед. Поява сухого кашлю внаслідок тиску ексудату на трахею, бронхи, діафрагмальний нерв, набухання яремних вен, особливо у положенні лежачи, зміщення верхівкового поштовху всередину від лівої межі серцевої тупості серця та на одне міжребер'я вище за нормальну вікову межу. Розширення ділянки абсолютної та відносної тупості серця виявляють при достатньо великому об'ємі випоту. При перкусії легень можлива поява притуплення під кутом лівої лопатки за рахунок здавлювання легеневої тканини перикардіальною рідиною, симптом Еварта.
Якщо початок захворювання спостерігається зі стадії сухого перикардиту, при накопиченні ексудату відмічається зменшення болю в грудях, а також зменшення вислуховування шуму тертя перикарда. Аналогічно сухому перикардиту можлива поява загальних симптомів запального процесу, тобто це лихоманка, слабкість, втома, а також порушення ритму серця та провідності. Адгезивний констриктивний перикардит може виникати після туберкульозного, ревматичного або септичного перикардиту. Гостра фаза перикардиту залишається непоміченою і клінічні прояви з'являються тільки тоді, коли виникають зрощення вісцерального та парієтального листків перикарда, які призводять до порушення гемодинаміки. Із зрощенням листків перикарда утворюється груба сполучна тканинна, часто звапнена сумка, яка, як панцир, стискає серце і затрудняє як діастолічне наповнення, так і силу систолічного скорочення і сприяє розвитку підвищеного тиску у системі верхньої порожнистої вени. Набухають вени шиї, кубітальні вени та вени кистей рук. У дітей грудного віку підвищення венозного тиску у системі верхньої порожнистої вени викликає підвищення внутрішньочерепного тиску та комплекс неврологічної симптоматики, тобто це блювання, ригідність потиличних м'язів, випинання тім'ячка та інше. Периферичний ціаноз проявляється на нігтьових ложах та ушних раковинах. Гепата і спленомегалія виникають одночасно з появою ціанозу і свідчать про серцеву недостатність. Набряки з'являються спочатку на обличчі, а далі розповсюджуються на шию. Ви бачите на цьому слайді пацієнта, локалізацію серця, і на першому зображенні ми бачимо нормальний перикард, це два листки перикарду. На другому зображенні це потовщення вже листків перикарда за рахунок запального процесу. Діагностика перикардиту базується переважно на даних клінічного обстеження хворого, результатах електрокардіограми, рентгенографії органів грудної клітки. При значному випоті тінь набуває трикутної форми та лабораторних досліджень.
Електрокардіограма при перикардиті. Перикард не має електричної активності і характерні для перикардиту зміни пов'язані із змінами електричного потенціалу субендокардіальних шарів міокарда, які залучаються у запальний процес при перикардиті, а також із наявністю рідини у порожнині перикарда. Конкордантний однонаправлений підйом сегмента С Т у першому, другому, третьому стандартних та третіх шести грудних відведеннях. П Q нижче ізолінії, інверсія зубця Т у багатьох відведеннях, значне е, зниження вольтажу зубців у поєднанні з тахікардією при появі ексудату в порожнині перикарда. В окремих випадках використовують додаткові методи дослідження, такі як ехокардіографія, комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія. Перикардіоцентез з клінічним цитологічним дослідженням та посівом випоту проводять з діагностичною метою при гнійному або грибковому перикардиті, діагностиці пухлин перикарда. При тампонаді серця він проводиться ще і з лікувальною метою у невідкладному порядку. Диференційний діагноз проводять гострого перикардита з гострим інфарктом міокарда, кардіомегалією різного походження, міокардитом, вадами серця та плевритом. На цьому слайді ви бачите пацієнта з перикардитом і е, притаманні зміни сегмента С Т, його елевація. Це ехокардіографія пацієнта також з перикардитом. Ви бачите сепарацію листків перикарда та рідину. Пацієнт з перикардитом, рентгенограма органів грудної клітки, форма трикутника. І зверніть увагу, не диференціюється кардіодіафрагмальний кут за рахунок накопичення ексудату. Терапія перикардиту етіотропна і направлена передусім на ліквідацію основного захворювання. При вперше виявленому перикардиті показана госпіталізація та постільний режим.
При будь-якій етіології перикардиту, наявності болю в грудях, шуму тертя перикарда, ознак активного запалення, необхідне призначення лікарських засобів, нестероїдні протизапальні препарати, ацетилсаліцилова кислота, диклофенак, ібупрофен, індометацин. Тривалість прийому препаратів залежить від тривалості больового синдрому, ознак гострого запалення, але переважно не перевищує двох тижнів. При сильних болях іноді можуть застосовуватися опіоїдні анальгетики – трамадол, пентазоцин. При ексудативному перикардиті показана антибактеріальна та протизапальна терапія, гіпосенсибілізуючі засоби. При значному накопиченні випоту, випоту застосування сечогінних препаратів, препаратів, що зміцнюють судинну стінку. А після уточнення етіології запального процесу додають до лікування глюкокортикоїдні препарати. Пункція перикарда показана при великому випоті з явищами тампонади серця. При гнійному перикардиті пункція або навіть дренаж порожнини перикарда є обов'язковим у терапевтичній тактиці. Гнійний вміст повністю відсмоктують, промивають порожнину фізіологічним розчином з гепарином і трасилолом, вводять антибіотики. При необхідності ці заходи проводять повторно. І адгезивний перикардит, що супроводжується хронічною тампонадою серця, потребує радикального хірургічного лікування, розсічення перикарда. Профілактика. Проводяться заходи щодо попередження тих захворювань, які можуть призводити до розвитку перикардиту. Прогноз залежить насамперед від того захворювання, при якому виник перикардит, а також від його форми. Фібринозний перикардит, за винятком уремічного, у більшості випадків закінчується одужанням. Гострий ексудативний перикардит може викликати тампонаду серця та важкі порушення гемодинаміки, навіть до летального наслідку. При гнійному та адгесивному перикардиті прогноз також несприятливий, особливо при несвоєчасній діагностиці та пізно розпочатому лікуванні.